Триває чотириста сороковий день повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу зе ес у знищили ще шістсот п'ятдесят загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дев'ятого травня окупаційні війська Росії втратили сто дев'яносто п'ять тисяч шістсот двадцять військових, три тисячі сімсот тридцять чотири танки, сім тисяч двісті п'ятдесят сім бойових броньованих машин, триста тридцять одну артилерійську систему, п'ятсот п'ятдесят чотири реактивні системи залпового вогню, триста сім засобів протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптери, дві тисячі шістсот вісімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та триста вісімдесят вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.